Хмельничанка Катерина Ковальська за подіями у столиці спостерігала з екрану телевізора. Каже, враження були такими сильними, що вже незабаром почала почувати себе зле.
І тиск скаче, і місця собі не знаходиш. Оце такі події, дивишся в телевізорі, то невозможно дивитися, щоб такі молоді діти. І одне єдине слово Януковича могло спасти цих дітей.
Пережите вилилося у віршовані рядки. У такий спосіб жінка хоч якось намагалася заспокоїтись.
А їм би ще жити і жити, кохати дружину, дітей любити, учитись, творити, плекати. Такі молоденькі пішли спочивати. Прощайте, герої!
А це хмельницькі лікарі. Вони перед страхом звільнення з роботи добровільно поїхали на Київський майдан допомагати потерпілим. Стоматолог Микола Корольчук їхав надавати першу невідкладну допомогу, а на ділі довелося витягувати кулі. Каже, і бувалі лікарі не витримували напруги.
Хірург 50-річний мужчина ридав. Людина, яка крові в своєму житті бачила. Розумієте, чи ні? Це я зараз маю психоз явний, бо той, хто це побачив раз, одне тіло, два, три, але коли весь коридор, і ти не знаєш, що робити.
В обласному центрі планують відкрити пункт психологічної допомоги. Фахівці допоможуть людям подолати стрес.
Хай підготують списки тих людей, яким потрібна така допомога. Ось уже домовлено організаційно. І з Лукомською проведені перемовини. Реабілітаційний центр на Чорновола 159-1 готовий приймати людей. Там будуть працювати психологи, там в них є певні установи, які будуть допомагати підтримувати їх фізичний стан, психологічний і моральний.
Юрій Курочка, Іван Мовчан для інформаційного випуску.